Я зараз знаходжусь в гостях у інженерно-технічному хабі двадцять п'ятої окремої повітряної десантної Січеславської бригади. Ось саме ця, ця база, це та база, чи як хлопці її називають база фіксики, де а, хлопці ремонтують та готують до бойового застосування різного типу дронів.
Я пішов з аспірантури для того, щоб долучитися до війська, а не пішов в аспірантуру, щоб уникнути війська. А за освітою я юрист та історик. Ось такі девайси, які друкують матеріали, які в подальшому використовуються для безпілотних систем, чи то для фіксації боєприпасу, чи то для системи скиду, чи то як вже гільза для самого боєприпасу. І без отаких деталей, які друкуються за допомогою три де принтерів, бойове застосування будь-яких безпілотних систем не є можливим.
In nineteen ninety-one, the America government signed a policy for the Budapest Memorandum, and we agreed upon that to be able to help out Ukraine in whichever ways that we can and support and also in the defense of the nation. And in my opinion, I feel like that there hasn't been enough support. So because of that is why I'm here.
Ось ми вже переїхали на тренувальний полігон. Поруч зі мною Белград. Він якраз займається особовим складом.
Я займаюся організацією підготовки цього новоприбулого особового складу. Відповідно, після того, коли прибуває до нас особовий склад, вони прибувають сюди на навчальні тренувальні місця, безпосередньо е, заняття їм проводять інструктора, які мають колосальний бойовий досвід. Безпосередньо, коли вони прибувають сюди на полігон, вони проходять підготовку на всьому озброєнні, яке безпосередньо у нас є в бригаді та в підрозділах, куди вони будуть залучатись до виконання бойового завдання. Тобто проводиться настріл з різних положень на різні дальності, тобто максимально осваюють той зразок вооруження, на якому їм прийдеться сталкуватись безпосередньо до виконання бойових завдань.
Чи шеврон його на спині.
Служу в бригаді рік і місяць рівно сьогодні. Саме мій результат, саме те, що я дуже пишаюся, це є на тисячу триста п'ятдесят метрів, що я попав в ціль.
Ми дісталися все, в серце управління на К С П батальйону двадцять п'ятої Січеславської бригади, і є можливість у нас поговорити з командиром батальйону Харків. Привіт, дякую за гостинність. Готов.
Яка оперативна обстановка зараз в цьому місці?
Противник не залишає змоги прорватися до міста. Він е, використовує як і легкоброньовану техніку, так і важку техніку. Під погоду, під туман старається завести ще більше і більше особового складу, щоб закріпитися на деяких з рубежів.
Як взагалі живе місто зараз? Як довозиться сюди в магазини їжа? Як ваша логістика відбувається?
Здебільшого це літні люди, які в силу свого віку, як вони кажуть, вони нікому не потрібні. А також тварин, тому що люди теж покидають своїх е, чотирихлапих, на жаль.
Ой, хороший.
Давай накроем чем-то. Есть?
Ой, дійсно вторі.
Тарелку насыпала.
Готов новый борщ.
Та, ну,
Да.
Да. Все, насыпалось.
да, не успіли. Не встигли поїсти.
Сейчас еще насыпем.
У нас ситуація така, що нам борщ пошкодили. Слава Богу, що тільки борщ. І от Ілля їсть брудний борщ, тому що все насипало зверху. Ну?
Я, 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 я вовремя ручки поставил.
А, а Ілля професіонал, він, да, вчасно ручки поставив, і все, у нього є, а мені заміна борща. Вот, так що друга спроба і дуже смачно. Щодня підрозділи ударних Б П Л А двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади нищать ворожу техніку та живу силу противника. Тому потребують вашої постійної грошової підтримки на дрони та обладнання для пілотів. Підтримати хлопців, які роблять неймовірну роботу, можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Слава Україні!